Ось чому в тебе мало переглядів, показую, дивись, та вчись. Ось, бачиш? Це є програма, яка створена для того, щоб у тебе було мало переглядів і мало просмотрів на Ютубі і на всіх остальних площадках. Показую далі. І ще є ще один метод. Зараз хвилинку. Ось. Дивіться та будьте уважні, якщо ти займаєшся хіп-хопом або якоюсь творчістю, може ти блогер, може ти ще, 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 ще. Це не має значення. Адже це твої старання. Гроші, гроші, тут не при чому. Зараз показую. Ось. Ось, бачите, вас упомянули. Це є зворотня типу реклама зворотнього протоколу, за допомогою якої в тебе також падають перегляди. Тобто, ось, бачите? Адже це наше молоде покоління, яке я продвигаю, будучи навіть мало, ну, судя по аккаунту, траля-ля-ля-ля-ля, маловідомим, хоча всі і так уже мене знають давним-давно. Із-за цього всього в тебе мало йде переглядів, мало йде просмотрів, і помимо того, іще і всі твої старання йдуть, ну, до одного місця. Ось чому, ось чому. Тепер ви розумієте, як боротися з цим. Для цього вам потрібно відправити скаргу. Скаргу вам потрібно відправити в торгівельне представництво і не тільки Federal Trade. Це міжнародна організація, яка займається такими от саме, ну, методами. Показую, які. Ось, хвилинку. Адже для цього ти маєш, ну, кудись звернутися і має бути відповідна організація, яка представляє тебе як, ну, міжнародного представника. Зараз, хвилинку. Ось, це є, зараз, хвилину, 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 покажу. Шукаємо, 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 шукаємо. Відправлені. Ось, шукаємо вся почта. Ось.
Тобто перегляди падають навіть у, там, наприклад, 95-й квартал, чи там якийсь А4 відомий блогер, там, ну і так далі, і так далі. Тобто для цього є відповідна урядова форма. Якщо наша не працює, краще звернутися зразу в міжнародне представництво, і там з цим розберуться. Зараз хвилинку, ось, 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 ось. Federal Trade Commission. FT International. Саме ця комісія займається такими справами і такими людьми. Я вибачаюсь. Всім гарного вечора. Всім гарного вечора і гарного настрою.